Всім привіт, я Міла, і ми щойно вийшли з Кауфланду і там придбали ось таку підставку під живу ялинку. А зараз підемо разом вибирати ялиночку. Поряд з Кауфландом якраз і знаходиться продаж ялинок. І ось, будь ласка, ціни. Я вже поцікавилася попередньо. Ротфіша – це червона ялинка, яку зазвичай беруть та ставлять лише на вулиці. Блауфіша – це вже блакитна ялинка. Найкращий варіант нам порадили взяти за тридцять п'ять євро. Зараз будемо дивитися ці ялинки ближче. Мирослав уже пішов на розвідку. Що, гарненька? Дивись, щоб не була обломана. У Мирослава ріст сто дев'яносто, і от десь і ялиночку таку вибираємо. Так, ялиночки ці по тридцять, вони трішечки нижче. Далі йдуть наступні по тридцять п'ять, ось стоять. І ще є по сорок, вони найвищі. В цілому вони майже однакові, просто висота різна. А ось ці стоять уже бюджетні. І нам сказали, що ось такі, вони по вісім євро, їх беруть та ставлять на вулицю. Також сказали, що таку ялинку бажано купувати десь за тиждень до, бо вона може осипатися. А ось ті ялиночки, які по тридцять-сорок євро, можна ставити вже. І у ту підставку, яку ми придбали, налити води. Я не знаю, як це відбувається, будемо пробувати це робити.
Ja, zwei, zehn. Вот такая процедура.
Да, да.
Берем, тянем. Сетку натягиваем. Ну, держим чуть-чуть. Так вот. Так, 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 так.
Ух ти! <laughs> Йолочка! Так, ялиночка за тридцять євро.
Надо рассчитаться.
В Україні у нас завжди була штучна ялинка, гарна, з іграшками. Тут буде жива вперше. Будемо ставити живу ялинку. Дістали підставку. Мирослав намагається розібратися, як тут що відбувається.
Бля.
О! І затягувати.
Капкан.
Воду сюди налити і додати цукру. Так там нам порекомендував продавець ялинок. І підливати воду, коли вона буде закінчуватись. Так, треба ялиночку стрясти. Угу. Гарна ялинка, Платон. Круто. Затиснули тут корінець цієї ялинки. Туди ще налити водичку треба. Гляньте, яка красуня. Дуже гарна ялинка.
Що, підстрижемо цю палку?
Ну, верхівочку трішечки підрівняти можна. Вирішили ми, що залишити нашу красуню ялинку. Погляньте, в неї якийсь такий особливий сорт навіть. Без іграшок буде просто негарно по відношенню до ялинки, а тому придбали в Kaufland ось таку велику пачку іграшок. Тут написано, що їх аж сто штук. За дванадцять євро. Вони всі пластикові. Думаю, що такі китайські. І ще гірлянду. Більшу, ніж та, що у нас тут висить. Гірлянда коштує десять євро. Це вже зі знижкою, раніше була шістнадцять. Будемо прикрашати нашу ялиночку. А ще за півтора євро взяла ось такі гачечки. Вони були і зелені, і сріблі, і золоті. Ну що ж, попередньо підіб'ємо підсумки. Скільки вам обійдеться ялиночка, ось плюс-мінус така, як у нас. Тут верхівочки ще немає, і ще треба докупити гачечків і довішати іграшки, які залишилися. Сама ялинка тридцять, гірлянда дев'ять, підставка для ялинки вісімнадцять євро, іграшки дванадцять євро, гачечки ось ці зелененькі півтора євро. І вже натікало сімдесят одне євро п'ятдесят центів. Немало. Ну, в принципі, я так і казала, що ялиночка в Німеччині це приблизно сто євро. Власниця будинку, де ми живемо, побачила нашу круту ялиночку та подарувала нам ще гірлянду на вулицю. Зараз Мирослава її чіпляє. І гірлянда якась непроста, вона на сонячній батарейці. Перший раз таке бачу чудо. Пізніше зніму та покажу, як це буде виглядати. Дочекалася я вечора, щоб показати, як казково виглядає подвір'я нашого будинку і, власне, ось наш балкончик, який сьогодні прикрашав Мирослав. І також погляньте, що у сусідів поруч також підсвічені будиночки. Тут взагалі деревце прикрасили. І там далі також є вогники. Майже біля кожного будинку щось світиться.
Крута виявилась гірлянда, працює вона на сонячній батарейці. Я показувала вдень, як ця батарейка виглядає. І вона сама автоматично вмикається, коли сутеніє за вікном. І ще у неї можна змінювати різні режими миготіння. От зараз я таку дискотеку обрала. Вчора було шосте грудня, День Святого Миколая. І Ніколаус від власниці будинку, де ми живемо, приніс для Платончика ось такого шоколадного Миколая. На цьому я буду закінчувати наше відео. Бажаю, щоб у вас була можливість та новорічний настрій, і щоб діти всієї України та взагалі світу отримали цьогоріч подарунки. До нових зустрічей!